Hello, hello, усім ELEWEMM. А, вибачте за якість. Та як є, то вже є. Так от, що я намагатимусь зараз зробити? Я намагатимусь відремонтувати ці кнопалки, бо вони не кнопаються. Це класична така мембранна, ну, такі мембранні кнопки, вони мають там спеціальні графітові такі шайбочки. І для них є ремкомплект. Ну, це ремкомплект для пульта телевізора. І про ці штуки ще поговоримо, чому я раджу саме використовувати, ну, спеціальні штуки, а не там щось вигадувати. Але це трохи пізніше. Зараз спробуємо розібрати і цю штуку відремонтувати. Так, ну звісно ж, якось нормальні люди спочатку витягаємо батарею. До речі, вона трохи замала була, і я просто папірець сюди підсунув, щоб нормальний контакт був, щоб не впадало. І розкручуємо гвинтики. Ну, кому не цікаво, як я розкручую гвинтики, можемо поспілкуватися про те, <clears throat> чому я раджу саме купувати, не вигадувати щось з графіту. Ну, тобто, звісно, в інтернеті ви знайдете багатько таких моментів, як люди а, якісь власно виготовлені струмопровідні покриття роблять із звичайного графітового олівця та якихось там клеїв, присадок, там силіконів. Це все хрінь, одразу скажу. Ну, можливо, я помиляюся. Але чому хрінь? Бо олівці роблять не з хімічно чистого графіту, а з домішок. Тобто там, як, як правило, там, ну, наприклад, там, не знаю, графіти і глина, і графіти якась шпаклівка. Тому якщо вже ви хочете власноруч зробити, ну, такі відремонтувати кнопки за кошт того, що ви свої якісь там струмопровідні графітові шайбочки зробите, то просто придбайте хімічно чистий графіт. Він, на щастя, продається в магазинах досить дешево. Але якщо так розібратися, то купуй графіт, купуй силікон, купуй те. Он ремкомплект для пультів, і ваша іграшка буде гратися. Ну, я ще і пульт заодно повідремонтую, бо я для нього це і купував. Але подивлюся, як воно на іграшці буде працювати. Кнопок тут всіляких. Тож, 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 головне не забути деякі гвинтики. Обережно плату керування підіймаємо. Тут маємо бути шлейф. О!
Це треба буде протерти, але то потім. І ось вони, оці кнопалки. Ось так треба назовні вигорнути цю цицьку. Прикольно так сказав. Вигортайте цицьки назовні. І бачите, ось вона ця графітова штукенція. Зараз, мабуть, можна було б заміряти, але я знаю, що справа в ній вони стираються. І треба ще почистити ось такі штуки. Це їхні контактні площадки. От. Треба ще їх звичайною гумкою для олівця м'якенькою відтерти від того нальоту, що там може бути. Можна спиртом протерти ще, як і дисплейчик обережно, то заляпаний. От, скло. Коротше, зараз будемо клеїти. А перш ніж клеїти їх, треба взяти дуже гострий скальпель. От. І вивернути оцю штукенцію, кнопку, і зрізати обережно, <clears throat> за можливості досить рівнесенько, ось цю шайбочку. Ось, вона легко зрізається, всі залишки прибираєте, наносите туди силікон, бо силікон до силікона добре приліпає, і клеїте вашу оту штукенцію замість цієї. Щодо скальпелів, у мене такий модний, цанговий, ну, в аптеці за дев'ять гривень теж скальпель можна придбати, нічим не гірший за отакі, ну, я не знаю, як він. За отакий скальпеля. Так, ну, я гадаю, що я їх зараз позрізаю всі обережно. А як дійде діло до поклейки, то я вас покличу. Дякую. Наберіться терпіння. Так, ну, по-перше, коли працюєте з чимось, що може ляпнути на стіл, треба щось підкладати. Я завжди підкладаю. По-друге, або по-перше, треба бути обережними зі скальпелем, бо он, яку я халепу наробив, трохи різанув більше, чим треба. От, хоча, як на мене, на працездатність це не вплине. Але, бляха, я попередив, ви почули. Типу, будьте обережні і завжди якось продумайте все. Ось так воно після зрізання. Взагалі, я чому, ну, я багацько про ці кнопки знаю, бо я їх намагався одно, один час виготовляти і, маючи три де принтер, ну, коротше, в наступному, наступних відосах, як руки дійдуть до три де друку, я вам покажу технологію, типу, робите молду, туди запшикуєте силікон, а потім наклеюєте ці кнопки. І, ну, ці штуки. І ці штуки теж можна виготовити, але з хімічно чистого графіту та силікону, або ще чогось. Там є такий якийсь тайний інгредієнт, таємний, Але про ці поки що пофігу, а от про це я якось зніму. А це можна і придбати. Так от. Але ми будемо зараз це клеїти. Так, ну в ремкомплекті є оці самі штуки. От. І в ремкомплекті є силікон. Це звичайний силікон, як герметик. Тобто, якщо у вас немає цього тюбика, берете звичайний герметик і клеїте. Ще нам потрібен буде пінцет, і щоб не тремтіли руки. Процедура досить легка. Ляпнули, при, на, наклали і все. Але ляпати треба так, щоб воно туди попадало, тому я буду просто нанести, наносити чимось типу зубочистки. Зараз. Ось що я мав на увазі. Зубочистка і такий пінцет легесенький. А хто не знає, тут є спеціальна така піпка, вона допомагає, коли відкриваєш, це в тюбиках такий секрет. Натис, покрутив, і воно є дірочкою. А я ще робив як? Я оце зрізав і просвердлив отвір. І отримував таку. Ну, і це тільки в тому разі, що якщо треба його повністю розмазати. А мені зараз такого не треба. На моє щастя, силікон свіжесенький. От. Ляпайте туди і туди. Щось він, бляха, не хоче ляпатися. Не такий вже він і свіжесенький. Ну добре, будемо по-поганому. Будемо ляпати не туди і не так. А будемо трохи інакше. О, повисипалися. Вибачте за звук, якщо погано чутно. Такі часи. От, помазали. Ляп. Взяли. А, не видно. Ось. Взяли шайбочку. Тільки дивіться, не чіпайте е, пінцетом, бо силікон і та метал, вони не найліпші друзі. Не хочу братися. Оп. Ось так легко це робиться. Та що з нею, бляха, не те, чому вона не, не хапається? Недоступна якась. Так, ну коротше, така процедура.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, підпишись, підпишись.
Бляха, всі сидять і мовчать, а я забув камеру включити. Сижу, балакаю. Хоч би хтось штурхнув. Так, ну ось так це робиться. Потихесенько, рівно дихаючи. Туди ляп. Ну, воно наклеюється. Телевізор ми тут дивляться досить громко. Ось так. Тепер залишилося протерти контакти і дочекатися, поки ці штуки застигнуть. Звичайно, всім цікаво, як бавитися тією іграшкою, але треба зачекати, бо застигнути треба. Ну, коротше, зачекаємо. Так, знову я, знову тут. Коротше, вони нарешті застигли. Вон вже нікуди не дінуться. Хоча ні, вдінуться. Ось ця не приклеїлися. Треба переклеїти. А інші. А інші приклеїлися. От халепа. Ну, ще зачекаємо, вибачте. Ну, поки воно там застигає, ще покажу. Я ж казав, що кнопалки ці. А що я завжди раджу робити? Це, ну, в дев'яноста процентах, ну, ну може не в дев'яноста, але у вісімдесяти сто відсотків просто резинка від олівця і потерти. І оце там вся та гидота, яка не дає нормальному контакту бути, вона витирається, вони блищать. От, ну, я поки вже я їх насправді протер за кадром. От, вони чистесенькі, але були такі досить забруднені, особливо ось ця кнопка. І ось ця. Не знаю, чому вони так. Ну, хоча розумію, це граф... там, типу, графіт залишається, з ним ще якась гидота. От. І ще момент, треба витерти дисплей, щоб потім не ляпати, бо зазвичай воно в таке, наче як в колодязі. Вон тут скло таке, його теж треба витерти. От. Я зазвичай папір, серветки і спирт. І так протираю. Чому саме папір? Ні, ні в якому разі не вата. Ну, підходить ще мікрофібра, якісь хлопчато-бумажні такі тканини хебешні. Але мені папір, серветки найдоступніший такий матеріал.
Це щоб на сто відсотків всіляку гидоту звідтіля повимивати. От. І завжди я потім серветку сухою ще витираю. Спирт і так вивітриться, але все ж таки, щоб на сто відсотків. І от дисплейчик зараз протру, а потім перед встановленням ще раз протру. Чому? А тому, що воно ще пил на нього нападає. Навіть від, від бумаги залишаються ворсинки, тому бумагу все ж таки ліпше не використовувати. Ну, вон, бачите, такі ще розводи неприкольні. Ще бумага статику робить, тому от бумагою дисплеї протирати це не те. А кнопки досить нормальна тема. Ну, все ж таки протреться потім. І це скло ще раз протреться потім не безпосередньо перед встановлюванням. Одразу скажу, що зараз я оце протру. Вони висохнуть, ну, застигнуть оці кнопалки. І як кнопалки вже застигнуть, я це зберу докупи, і ви вже побачите, чи грає ця іграшка, чи не грає. Щось побацаємо. Так, ну знову я. І ось результат. Взагалі, прикольна іграшка. У мене дитина в захваті. Які там телефони? Оце річ. І воно, кнопки всі, всі тут іграшок. Все з дитинства. Ну, я така стара людина, тому це з мого дитинства. Оп, а, бляха. Що це в біса таке? Боже, це зараз буде найжахливе проходження Супер Маріо в світі. Бо я вже так давно в нього не грав, що позабував усе, що вмів. Але ж працює, кнопки кнопаються. Вон, зараз буде глобальна така перевірка. Бляха. Ну, раніше я до цього не міг доплигнути, бо кнопка заїдала. Тепер всі працюють, все як треба. От, зараз подивимося, що там далі на нас чекає. Пригода. Ага, та тепер я крутий. На, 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 на. На тобі, падлюка. От, це вже щось. От.
І пішли звідси. Ну, коротше, всі вже зрозуміли, що воно дійсно працює, він плигає, інакше б я давно вже програв. Хоча з першого разу в мене недобре виходить. Ну, такий. Це вам, це ж клацафон, це не якісь там сенсорні телефони. Це круто. Тож, а, щоб так, по ітогу. Ри, е, комплект для ремонтування пультів підходить і для таких штукенцій. До речі, якщо пам'ятаєте, я там трохи зрізав ту штуку, я її потім знов силіконом намастив обережно, і воно застигло, і кнопка працює. А воно все бігає, плигає, ну ви бачили. От, е, кнопки були в досить нормальному ще стані, але я вирішив їх замінити, все помив, почистив, і тепер працює, можна знову бавитися. Надовго їх знову не хватить, не вистачить, але все ж таки, чом би і ні, воно працює. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Isabel, or do you feel like nineteen fifty-nine? Do you feel like nineteen fifty-nine?